Впродовж доби третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотири ударні дрони типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одній артилерійській системі, одній радіолокаційній станції, одній станції радіоелектронної боротьби, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами рашистів та одному іншому важливому об'єкту.
Неспокійно на території рашистського рейху. На енергопідстанції в місті Подольськ у ближньому замкадді стався вибух. У Ростові пролунали вибухи і спалахнула потужна пожежа в районі зернового терміналу. Світ виступає проти рашистської агресії. Берегова охорона Південної Кореї затримала судно, яке, порушуючи санкції Організації Об'єднаних Націй, прямувало в Р Ф з концентраційного табору під назвою К Н Д Р.